Кавова традиція 16-19 століття, але так, як вона ну, представлена у регіоні Північно-Чорноморському.
Так, передусім хотів закцентувати увагу, що культура між різними країнами і народами, вона може контактувати не лише через філософські ідеї, не лише через власне мову, через слова чи через різні традиції, але також і через гастрономічні певні елементи і впливи і взаємовпливи між різними народами, вони часто проявляються неочікувано в тих моментах, в яких нам здавалося б, ну, годі шукати щось таке. Ну, от, зокрема, коли ми дивимося на мистецтво, народне мистецтво українське, бачимо, що проникнення османської культури в українську культуру відбулося майже непомітно через одяг, через зовнішній дрес-код, да, через споживання тютюну, зокрема, да, тобто люлька як елемент козацької культури, безумовно, сприймалася як важлива ідентифікація, аж до того, що під час війн з некрасівцями на березі Дунаю запах люльки спеціально визначався як важливий елемент ідентифікації саме українського козака. Якщо не пахне люлькою, значить це не наша людина. Да? І це все частина оцієї культурної ідентичності, вона часто сприймається як певний символ. Зокрема, ну, от в сучасній турецькій традиції важливий елемент – це чай, який попав в таку категорію саме ідентифікації відносно недавно, да, це в 20-х роках ХХ століття, по суті, турецький чай замістив собою каву. І саме поговорити про каву, як кава впливала на взаємини з, власне, козаками, з Україною в період розквіту Османської імперії, нам дозволяє велика кількість нових досліджень, які вийшли останні десятиліття. Це і роботи по краєзнавству міста Ізмаїла, і міста Білгорода, і дослідження в Одесі, і дослідження гастрономічної спадщини, дослідження, які проведені археологічно в місті Кам'янець-Подільському, і які відкрили буквально у 2016 році незачеплений такий закритий комплекс османської кав'ярні аж в Кам'янці-Подільському на Поділлі. От, що дозволяє нам робити певні висновки, що ця кавова традиція насправді дуже глибоко проникла в середньовічну, пізню середньовічну українську культуру і теж стала ну, частиною цього впливу османського. Тому навіть там, де, можна сказати, певні ці культурні впливи не акцентуються вже, але все одно ці впливи відбувалися от в такому форматі. І використовував багато досліджень, не буду на них акцентувати увагу, для запису можна буде зупинити, подивитися, звідки ці документи були взяті.
Ну, для того, щоб нагадати, що південна територія України входила до складу Османської імперії в достатньо довгий період часу, це від кінця 15 століття, але центральна територія України, Поділля, ввійшли до складу Османської імперії в 17 столітті. Це зовсім різні періоди османської історії. Якщо для 15 століття кава взагалі не була характерна, вона ще не була відома османам, то якраз коли османи заходили вже як союзники гетьмана Дорошенка і як союзники, власне, захопили і Кам'янець, і Чигирин, да, врешті-решт, то ця кавова культура вже була сформована. Відносно між двома цими періодами поширення Османської імперії різниця кардинальна – це саме наявність певної традиційної вже кавової культури, і відносно ці маркери, кав'ярні, які з'явилися по всіх містах, які потрапили в османський власне простір, це вже результат якраз тих подій, які відбулися в самій імперії. І кавова культура взагалі розвивалася в Османській імперії, починаючи від Сулеймана Великого, Сулеймана Пишного, з 1554 року можна говорити, що в Стамбулі з'явилися кав'ярні. Є перша достовірна інформація, що ці кав'ярні були відкриті дамаскськими купцями. І згодом вже буквально вибух розквіту в столиці цієї традиції призвів до того, що Сулейман навіть відкрив в своєму палаці посаду головного кавоварника. Да? І от, власне, на цій ілюстрації бачимо, як виглядав цей головний кахведжі. Тобто в високій кухні, в палацовій кухні кава одразу потрапила в орбіту цікавості власне султана, але водночас ця культура також поширилась і серед низів, серед широких власне стамбульських мас, і тому можна сказати, що от на цій ілюстрації ми бачимо як таку демократичну достатньо традицію, яка була поширена в міських низах, так і в палацовій культурі сприймалася кава передусім як привід для спілкування. Тобто одразу з початку існування кав'ярень вони перетворилися не лише на місце споживання кави, але перетворилися на величезну таку грандіозну соціальну, можна сказати, традицію і технологію. І саме цього намагалися використати одразу, і це намагалися водночас взяти під контроль. Тому кав'ярня як соціальна мережа, вона одразу потрапила під дуже такий серйозний вплив з боку держави. Така 17 століття мініатюрка, яка демонструє, як в кав'ярні, значить, знаходяться люди, і вони споживають каву, і вони знаходяться завжди під дуже серйозним наглядом з боку держави. Тобто людина зі зброєю символізує саме державу, яка контролює все, про що там, власне, точиться розмова. І от перший з кавоманів українських, які нам достеменно відомі з документів, є Богдан Хмельницький. Відомо з нотаток Павла Алепського, що в 54-му році йому піднесли як подарунок, власне, глечик з кавовими бобами, саме бобами, тобто з кавою, оскільки він, цей гетьман, поціновувач цього напою. Відповідно, перебуваючи в Стамбулі, знайомлячись з цією традицією безпосередньо, да, від носіїв кавової традиції, Хмельницький цю традицію сприйняв. І відомо, що він був дуже близький до ордену Бекташі. В нього були контакти з самими, власне, з Бекташі Агою, з яничарськими представниками. І ці контакти так само бачимо, що і проникли через споживання кави. Але найбільше інформації, власне, по Північному Причорномор'ю до нас дійшло саме з цього часу, з часу 50-х років. Евлія Челебі, зокрема, вже подорожуючи по території України, ну, власне, такий центральноукраїнський вже населений пункт, зранку, власне, споживаючи каву, вже сприймав її як саме ранішній такий напій. Хоча в інших місцях він відзначає, що він не дуже полюбляє каву, сам Евлія Челебі, але багато про неї згадує. Зокрема, він згадує про те, що кав'ярні існували в Кілії, їх достатньо було багато, понад десяток, так само в Білгороді, в Акермані. В Акермані відзначено, що цих кав'ярень є двох типів: ті, які з очеретяним дахом, тобто достатньо бідні, і ті, які з дерев'яним тесаним дахом. Були тимчасові кав'ярні, які існували на території сучасної Кілії і були сезонно відкривались на місці, де відбувалася рибна ловля. Тобто там, де перегороджували Дунай і виловлювали велику рибу, споруджували тимчасову споруду з кав'ярнею, з безліччю кімнат на рівні води, з віконцями, щоб люди, які очікували рибу, вони там пили каву і були готові цю рибу витягувати з річки. Тобто кав'ярня сприймалася ще й таким ну, власне, місцем, де проводили час, і цей час, власне, був пов'язаний в тому числі з риболовлею. Тобто навіть риболовля, вона сприймалася як можлива під час споживання кави. Технологія виготовлення кави на той момент була достатньо уніфікована. Товчення бобів відбувалося, власне, безпосередньо перед приготуванням самої кави.
Те, що було використовано пісок, це якраз результат новації, оскільки пісок для нагрівання кави, він дозволяв зменшити ризик, власне, пожеж. А одна з найбільших пожеж, яка відбулася в Стамбулі в 1633 році, якраз випалила величезну частину європейських кварталів через каву. Тобто кава була навіть певним чином елементом загрози пожеж. І за цим спостерігали і заборонили навіть споживання кави на певний час. Саме Мехмед IV от використав цей привід. Відомо, що кава потрапила до асортименту, власне, тих продуктів, які споживалися в армії. Зокрема, бенкет на Керманському полі, який був організований Мелек Ахмед Пашою, тобто, власне, Керманським пашою. Там є от така цитата дуже грандіозна в цьому році, що на цьому полі, власне, споживали воїни, тому що це, власне, був бенкет для армії. І, зокрема, наприкінці було записано, що після того, як були випиті кава, вино, чай та анісовий напій, була подана рожева вода. Тобто це якби, було завершення бенкету, обов'язкова подача кави. Бачимо, що це саме армія була як середовищем. І, власне, переходимо до археологічних моментів. У нас в Ізмаїлі зафіксовані, власне, декілька місць кав'ярень. Зокрема, на плані 1770 року позначено на узбережжі кав'ярня біля порту. В основному вони були пов'язані саме з торгівельними місцями. Це були місця переговорів, де можна було, власне, зустрітися, поспілкуватися. Але цікаво, що саме в Ізмаїлі кав'ярні також були певним місцем для молитв. І тут, зокрема, є такий цікавий епізод з історії Ізмаїла. От, власне, місце, де кав'ярні були розташовані в Ізмаїлі, маємо за ілюстрацією 790 року. Так виглядало узбережжя Ізмаїла. І кав'ярні були і двоповерхові, і виходили на сваях прямо в річку Дунай. І знайшли плиту на похованні одного з ізмаїльців. Він загинув в 750-х роках від кулі, перебуваючи в кав'ярні. Це написано, власне, на самій плиті, що він був, власне, в кав'ярні, молився в цей час, власне, читав молитви, і його недруг з вулиці через вікно застрелив цю людину. Такий епізод детективний, він зберігся, дійшов до нас через цю знахідку і демонструє перед нами, що кав'ярня також використовувалась часто і для молитовного змісту. Да? В Одесі ми знаємо, що продовжуються розкопки в центрі міста, вони до війни, до 22-го року, власне, продемонстрували певні знахідки.
І в тому числі в Одесі з літературних джерел ми знаємо про існування декількох кав'ярень. Одна з них існувала аж до середини 19 століття, з османських часів вона не була знищена. Її власником, щоправда, був грек Аспорідіс. Власне, от на плані міста, який Андрій Красножон зробив як реконструкцію, поєднав різні, власне, схеми, які існували до того моменту, він продемонстрував, що на вулиці Грецькій, от цифру 4 позначено місце цієї кав'ярні Аспоріді. Вона була відома тим, що саме в ній відбулося святкування після штурму Хаджибея, як фортеці турецької, османської. І саме ця кав'ярня проіснувала ще потім півстоліття і була таким такою зв'язковою ланкою між історією османською та історією вже постосманською. Ну і, власне, завершуючи на мою таку коротку доповідь, ознайомчу з тим, як проникала ця традиція в Україну, в українську культуру, хотів би зазначити, що не тільки в Західній Україні можуть гордитися, да, своїми зв'язками з кавовою культурою через посередництво Юрія Кульчицького, але, звичайно, що і Південна Україна була пов'язана з османською культурою таким серйозним зв'язком, зокрема споживанням кави в різних місцях, і археологічно знайдений в Кам'янці-Подільському комплекс демонструє, що в кінці 17 століття це була достатньо поширена традиція, поширена культура. На завершення можу сказати, що там було знайдено понад 100 філіжанок кавових. З цих філіжанок кавових цікавий асортимент, це були і фарфорові, і фаянсові, ну, власне, порцеляна, яка там була віднайдена, на 50% складалася з імпорту з Китаю. Тобто вже на той момент китайський імпорт в порцеляні домінував навіть в такій вузькій галузі, як споживання кави. Таким чином, кавова культура, вона може сприйнятися не лише як гастрономічна, але й як соціальна певна традиція, і вона демонструє глибокі міжнаціональні, міжетнічні зв'язки в нашому українському регіоні. Дякую за увагу.
Дякую, дякуємо, колеги, правда, дякуємо. Там оплески йдуть,
Чув, чув, оплески чув.
можливо, є питання, ремарки якісь. Дуже класна доповідь всім. Отак тепер, поки я вже не буду.
Я все одне маніпусіньке питання задам. В плані комунікації традицій, чаювання і кавопитія. Да? Тобто, коли заходить кава, що відбувається з тим, до чого ми звикли, да, в османському культурному просторі, чи поступаються, як вони між собою конфліктують, чи спокійно собі один день п'ють там, а другий там, як то все, ну, якщо є можливість відповісти на таке питання.
Саме як соціальна така традиція, кавова культура, вона фактично сформована в умовах міста.
Так.
І як міська саме така традиція гуртування людей навколо певних інтересів. Частіше за все, кавові оці осередки, вони мали саме таку вузьку соціальну культуру. Були окремі кав'ярні яничарські, в яких різні орти з різних підрозділів яничарів, вони власне збиралися, спілкувалися. Небезпека була в тому, що саме там розпочиналися і певні яничарські незадоволення або повстання. Тому передусім, коли скасовували яничарський корпус, скасували кав'ярні, в яких вони збирались. Тобто закривали саме те, що їх гуртувало, що їх об'єднувало в певний час. Так само існували кав'ярні в торгівельних районах, тобто це були певні такі осередки професійно орієнтовані, але були також і регіональні, краєзнавчі такі, крайові центри, да? Тобто в кожному з районів теж існували такі осердя. Тобто дуже близько до технологій соціальних мереж, да, так можна сказати, коли саме люди гуртувалися там, де їм було зручніше, і з тими, хто їм був ближче по ідеям, по думкам. Тому кав'ярня – це не просто про те, щоб пити каву, да, це про зв'язки, найрізноманітніші зв'язки.
Ясно. Дякую. Стаття вже є чи буде про всі ці параметри?
Буде, звичайно.
Буде з максимально широкими ключовими словами. <laughs> Дякую дуже. Дякую, було дуже цікаво.
Дякую вам.
Так, ідемо далі. У нас є